Житловий комплекс «Фазер» від Ріел. Родинна фортеця. Встигніть обрати найкраще планування.
Президент України Володимир Зеленський не вважає кращим варіантом для України ідею щодо вступу нових членів з обмеженими правами, аби прискорити їхнє членство у Європейському Союзі. Про це він сказав у прямому ефірі Євроньюз в рамках публічного саміту щодо розширення Є С. Зеленського запитали, чи підтримав би він ідею про прийняття нових членів Є С, зокрема України, з частковим правом голосу на перший час, що могло би прискорити процес.
Ні, як це можна зрозуміти? Ми хотіли би, щоб до України було ставлення на рівних, і якщо мова про членство у Є С, воно має бути повноправним. Як на мене, дуже важливо, щоб це були рівноправні країни за одним столом, незалежно від розміру території чи населення. Важливо, щоб вони поділяли спільні цінності. На мою думку, не можна бути наполовину членом Є С.
Водночас Володимир Зеленський зазначив, що бачить шанси для України стати членом Європейського Союзу навіть раніше дві тисячі тридцятого року, тобто дати, яку часто згадують як реалістичний час для вступу. І Володимир Зеленський розповів, що просив президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа посприяти із впливом на прем'єра Угорщини Віктора Орбана, який блокує рух України до Є С. За словами президента, Дональд Трамп підтримує Україну як майбутнього члена Союзу, і вони про це говорили. Зокрема, під час розмов згадували і проблеми угорського вето.
Ми говорили про блокування з боку лідера Угорщини, і я запитав президента Трампа, чи підтримає він мене у тому, щоб допомогти нам. Він сказав, що зробить усе, що у його силах.
Європейський Союз похвалив Україну за її прогрес у реформах на шляху до вступу до блоку, незважаючи на певні занепокоєння щодо корупції. Про це заявила верховна представниця Європейського Союзу Кая Каллас під час прес-конференції. За її словами, жодна країна-кандидат ніколи не показувала таких результатів, при цьому перебуваючи у стані війни.
Для України членство в Європейському Союзі може стати важливою гарантією безпеки.
Membership of or in the European Union can be a major security guarantee. Uh, no candidate country has ever implemented such uh, sweeping reforms while uh, at war.
Жодна країна-кандидатка ніколи не проводила таких радикальних реформ під час війни. І це свідчить про надзвичайну відданість України ідеї членства.
And this shows Ukraine's remarkable commitment.
Водночас комісарка Є С з питань розширення Марта Кос додала, що Молдова та Україна хочуть завершити переговори до дві тисячі двадцять восьмого року. Також, за її оцінками, Чорногорія є найбільш просунутою країною в процесі вступу до Союзу.
Our candidates have ambitious goals.
Наші кандидати мають амбітні цілі.
Montenegro wants to finish negotiations at the end of twenty-six, Albania at the end of twenty-seven, Moldova and Ukraine in two thousand twenty-eight.
Чорногорія хоче завершити переговори наприкінці дві тисячі двадцять шостого року, Албанія – наприкінці дві тисячі двадцять сьомого року, Молдова та Україна – у дві тисячі двадцять восьмому році.
For me personally, ambitions are more important than years, and the Commission is supporting them, those ambitions.
Для мене особисто амбіції важливіші за роки, і комісія підтримує ці амбіції.
For this year, I can say that these four candidates have matched their ambitions with concrete actions.
Щодо цього року можу сказати, що ці чотири країни-кандидати підкріпили свої амбіції конкретними діями.
Montenegro is the most advanced in the E U accession process and has made significant progress toward E U succession accession, producing tangible results on required reforms in the past years, meaning that generally it is the most prepared country for the E U uh, entry.
Чорногорія є найпросунутішою в процесі вступу до Є С і досягла значного прогресу в цьому напрямку, продемонструвавши відчутні результати у проведенні необхідних реформ протягом останніх років, що означає, що загалом вона є найбільш підготовленою країною до вступу в Є С.
І під час свого виступу Володимир Зеленський також заявив, що нещодавно Німеччина передала Україні дві системи протиповітряної оборони «Петріот». Президент зазначив, що Росія не має успіху на фронті, тому очільник Кремля Владимир Путін почав енергетичний терор. У цьому контексті український президент відзначив допомогу Європейського Союзу, зокрема Німеччини, щодо передачі таких систем, які наразі освоюють українські військові. І питання патріотів, воно надзвичайно важливе для нашої держави. Відтак, як зазначив президент, потреба повітряних сил близько двадцяти таких систем. Тому що вони є ефективними і добре працюють саме проти балістичних цілей, яких у Російській Федерації стає, по-перше, дедалі більше, по-друге, вони отримують і ракети з Північної Кореї, і, зокрема, їх теж використовують для обстрілів саме території України. Тому ми сподіваємося, звісно, що таких систем буде набагато більше. Дві одиниці від Німеччини – це дуже хороші новини, тому надалі сподіваємося лише на збільшення кількостей таких систем протиповітряної оборони в геометричній прогресії в лавах Сил оборони України. Але окрім патріотів, уряд Німеччини також планує збільшити і фінансову допомогу Україні приблизно на три мільярди євро наступного року. Про це повідомляє Reuters із посиланням на двох співрозмовників в уряді країни. У своєму бюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік Німеччина виділила Україні вісім з половиною мільярда євро. Ці кошти покриють витрати на закупівлю артилерії, безпілотників, броньованої техніки та заміну двох систем «Петріот». Німеччина є найбільшим європейським донором військової допомоги України, надавши близько сорока мільярдів євро з моменту повномасштабного вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому році. Тим часом очільник Кремля Володимир Путін підписав закон про цілорічний призов. Про це повідомляють російські медіа. За їх даними, відтепер росіян забиратимуть в армію не двічі на рік, а постійно з першого січня до тридцять першого грудня. Крім того, він дозволив призивати резервістів для охорони важливих об'єктів.
Водночас встановлюється і термін явки за повісткою військкомату, що не може перевищувати тридцять днів з дати її розміщення в електронному реєстрі. У разі порушення цього терміну призовника оголосять у розшук. Під час поточного осіннього призову у Росії планують мобілізувати сто тридцять п'ять тисяч чоловіків віком від вісімнадцяти до тридцяти років, що є найбільшим призовом цього періоду за останні дев'ять років. І росіяни збільшили радіус своїх авіаційних бомб до двохсот кілометрів. Така дальність дозволить російським літакам не входити до зони дії засобів протиповітряної оборони України. Про це повідомляє Телеграф. Також у головному управлінні розвідки не виключили, що Росія зможе використати ось ці каби для завдання ударів по об'єктах у глибині території. Щодо компонентів, то у розвідці кажуть, що в основному вони китайського виробництва, однак до складу фугасних авіаційних бомб типу «Комета», якими оснащуються всі модифікації ем пе ка, входять і електронні компоненти виробництва компаній зі Сполучених Штатів Америки, а також Швейцарії. І, зокрема, перше, про що хотілося би поговорити, це, звісно, ось цей указ, який підписав Путін щодо призову триста шістдесят п'ять днів на рік, який буде на території Російської Федерації. І в цьому, от, здається, не вбачається якоїсь великої проблеми, тому що це призовники, вони без належного бойового досвіду, і фактично за потреби Російська Федерація хоче просто е, більш інтенсивно, власне, проводити ось цей призов, так, щоб у них постійно були ось ці дані, щоб вони постійно знали, якою інформацією можна керувати. Але, на мій погляд, набагато гіршою для нас є той факт, що Путін також підписав указ, який дозволяє повертати резервістів до охорони важливих об'єктів, як вони це називають, і в цьому може критися основна проблема, тому що ми з вами чудово розуміємо, яким чином ось ті підрозділи, так, ось ті групи військових, яких призивають до служби з резерву, нібито для охорони тих чи інших критично важливих об'єктів, ми знаємо, як швидко вони можуть стати штурмовими групами. І ось ці резервісти – це люди здебільшого з бойовим досвідом, це ті, які знають, що таке війна, і вони вміють воювати врешті-решт. Тому тут дуже важливий ось цей аспект, як на мене, тому що ось якщо справді не буде масовості ось це повертання з резерву, це, по-перше, або може звільнити тих людей, які вже перебувають там на службі, а тих відправлять у штурмові підрозділи, ну або безпосередньо переведуть їх. Президент України Володимир Зеленський сьогодні відвідав позиції українських військ на Добропільському та Покровському напрямках. Зокрема, він зустрівся з українськими воїнами на пункті управління першого корпусу Національної гвардії «Азов», четвертої бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Рубіж» та двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, яка тримає оборону на Покровському напрямку.
Він зазначив, що з військовими обговорили ситуацію на передовій, забезпечення позицій усім необхідним, логістику, ротації, досвід бригади, а також розвиток дронів та реалізацію програми контрактів вісімнадцять двадцять чотири та майбутній перехід на контрактну армію. Зокрема, говорили і про комплектування бригади та підготовку військових. І далі розповім про унікальну і надважку операцію під назвою «ГВЕР», про яку повідомив перший окремий медичний батальйон. тридцять три дні минуло від моменту важкого поранення та накладання турнікету. Шість спроб були невдалими та втрачені ен ер ка, з них чотири – це техніка суміжних підрозділів. Сьома спроба вона завершилася успіхом. Пораненого евакуювали з населеного пункту, що перебував під контролем ворога. Загальна довжина маршруту склала шістдесят чотири кілометри, з яких тридцять сім з пошкодженим колесом. Місія тривала майже шість годин. Під час маршруту до пораненого наземний роботизований комплекс зазнав ураження протипіхотною міною, але зміг продовжити рух на пошкодженому колесі. Під час маршруту до точки передачі дрон зазнав скиду з ворожого Б П Л А, але поранений не постраждав завдяки броньованій капсулі. Українського бійця успішно евакуювали, йому надали необхідну медичну допомогу, і наразі він продовжує лікування вже на наступних етапах, і його життю нічого не загрожує. І ось ця історія, вона дуже добре показує, наскільки важливими наразі є саме наземні роботизовані комплекси. Вони набули своєї актуальності за умов ускладнення логістики через велику кількість Б П Л А з боку противника, в тому числі у повітрі. І зрозуміло, що на великих автівках чи навіть на бронемашинах під'їхати до позицій і безпечно виїхати назад – це вже є надзвичайно важко. При цьому ось ці ен ер ка, вони прийшли на поміч і зрозуміли таки виправити дещо ситуацію з нашою логістикою. І там, де, здавалося би, проїхати неможливо, ось такі, здавалося б, невеличкі наземні роботизовані комплекси, вони справді роблять дуже і дуже велику роботу. Серед функцій, які вони здатні виконувати, і завдань, це ціла низка місій, зокрема, серед них це і логістичні завдання, тобто перевезення вантажів, боєприпасів на позиції, особливо в дуже небезпечних умовах. Далі це, звісно ж, евакуація, це підтвердження історії, про яку я щойно розповідав, це евакуація поранених з поля бою, часто з можливістю розміщення навіть кількох людей на ношах. Далі, що стосується саме безпосередньо бойових дій, то ось такі дрони, вони здатні переносити в тому числі озброєння, це кулемети чи гранатомети для вогневої підтримки або певних інженерних завдань, а також для розвідки. І, зокрема, ми бачили відео, яке публікували наші бійці, де ось такий дрон під'їжджає ближче до лісопосадки і фактично з Браунінга дуже ефективно може подавити вогнем противника і от виконати таке завдання без будь-якого залучення так нашої піхоти, наших бійців. Фактично, ось такий наземний роботизований комплекс – це продовження історії безпіле... безпілотного розвитку нашої армії. І зрозуміло, що такі дрони, вони є дуже багатофункціональними, так, і допомагають нашим бійцям виконувати велику кількість завдань на передовій. В тому числі ось ці дрони, вони здатні і проводити дистанційне розмінування території, особливо протипіхотних мін, створюючи безпечні зони для саперів і так само мінувати їх, що теж досить таки цікаве застосування ось таких ен ер ка. При цьому починалося все точно так само, як історія з морськими дронами. Так, це були безпілотники камікадзе, і умовно ось такий дрон, який ви бачите на своїх екранах, з двома протитанковими мінами. От безпосередньо відбувається мінування місцевості ось цим дроном. Він міг заїжджати на певну позицію і, власне, детонувати, коли це потрібно. І, і були відео від наших військовослужбовців, де ось такий дрон під'їжджав під міст, який був надзвичайно важливим логістично, так, для росіян. Там наші оператори побачили склад мін, ну і він <laughs> дуже ефектно і е, швидко вибухнув в потрібний момент. Таким чином, фактично зруйнувавши логістику для ворога і не даючи їм можливостей якраз таки користуватися ним, так, і перекидати необхідне для своїх військ, ну і свої підрозділи в тому числі. Щодо певних прикладів ось цих роботизованих комплексів, то їх є декілька. Розповім про таких найбільш публічних, і тут немає ніякого секрету, це те, що взято фактично з відкритих джерел. Відтак, дрон-протектор, так він називається, це, по суті, великий комплекс, що базується на позашляховику і може перевозити до сімсот кілограмів вантажу, буксирувати причіп і перевозити до трьох поранених одночасно. Він має запас ходу до п'ятисот кілометрів і кілька видів зв'язку, включаючи в тому числі Starlink. А наступний приклад – це Конюк One, це комплекс, який призначений більше для логістичних, евакуаційних та інженерних і транспортних завдань з переміщення вантажів різного призначення. Так, тобто це в моменти, коли потрібно щось довести нашим військовослужбовцям. І, до речі, в третьому корпусі армійському говорили про те, що зараз от ен ер ка – це більша частина нашої логістики, так, яку ми взагалі проводимо. Тому, вочевидь, вони на полі бою нині дуже і дуже потрібні. Наступні комплекси – це Ratel H, це багатоцільовий комплекс з корисним навантаженням до чотирьохсот кілограмів, який може використовуватися для перевезення вантажів, підвозу боєприпасів та евакуації поранених. І, вочевидь, ось така велика, велике різноманіття, так, ось цих моделей, різних типів цих дронів робить їх дуже перспективними, я б сказав, на полі бою, і те, що вони будуть покращуватися і удосконалюватися, це, в принципі, зрозуміло. Тому бажаємо наснаги нашим інженерам, нашим виробникам, які дуже і дуже активно цим наразі займаються, допомагають нашим силам оборони, Збройним силам України в їхній бойовій роботі. Тому що ось такі комплекси, вони справді дуже потрібні нині на фронті. Ну і продовжимо з певної загрози з повітря. Це те, про що нам говорить Міністерство оборони України, що у жовтні російські окупанти різко збільшили кількість ударів саме керованими авіаційними бомбами по території України. За місяць понад п'ять тисяч триста двадцять вісім кабів по позиціях наших військ і прифронтових містах, про це пише Міністерство оборони. За їх даними, це найбільша кількість скинутих кабів за місяць від початку дві тисячі двадцять п'ятого року. За десять місяців ворог вже скинув близько сорока тисяч авіабомб, стільки ж, скільки за весь минулий рік. Президент України Володимир Зеленський у своєму телеграмі написав і виклав відео про те, що побував у пункті управління сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ Збройних сил України. І це, власне, той корпус, який вже тривалий час веде свою бойову роботу саме на Покровському напрямку. Президент написав, що військові доповіли про ситуацію в районі Покровська, стабілізацію лінії оборони, взаємодію з суміжними підрозділами і зазначив, що ворог продовжує наразі нарощувати зусилля та вести штурмові дії в Покровську, і особливу увагу приділили посиленню української оборони та забезпеченню воїнів усім необхідним. І якщо президент пише про певну стабілізацію, то насправді це дуже хороші новини, тому що у випадку і в ситуації, так, в обставинах, коли російські диверсійно-розвідувальні групи, їхні звичайні піхотинці підрозділи починають заходити з усіх сторін, а саме такою є наразі ситуація в Покровську, і особливо вони намагаються рухатися в бік <clears throat> саме перерізання логістичних шляхів наших сил оборони, то певна стабілізація і вирівняння як таке лінії фронту, це може дуже допомогти в обороні надалі. Тому сподіваємося, врешті, що таки вдасться дещо відкинути противника, трохи е, от зупинити його, так, завдати втрат, тому що зосереджено там дуже багато. І відверто, якщо лише спецпризначенці Альфа Служби безпеки України знищують півтори тисячі окупантів за останній місяць, то ви уявіть, які кількості взагалі знищують усі підрозділи, які перебувають там і ведуть свою бойову роботу. І це дуже багато. Що і особового складу, що і бронетехніки, і танків, і того, що Російська Федерація наразі застосовує. Дуже велика кількість знищених саме легких автомобілів. Так, це те, як відбувається зараз логістика і з одного, і з іншого боку. Тому кількість уражень, вона є надзвичайно великою. Але бачимо, що навіть і це не зупиняє російську армію перед завданням, яке їм поставили, а це, вочевидь, захопити Покровськ і взяти цю територію під свій контроль. Ну і далі додам іще цікаву інформацію щодо протидії ворогу. За чотири місяці серійного виробництва захисники України збили стінгом понад тисячу шахедів та гербер, і майже половину з них було збито саме за жовтень. Про це повідомили в телеграмі «Дикі шершні», які займаються його розробкою. Стінг – це швидкий і маневрений дрон. Розгортання комплексу займає до п'ятнадцяти хвилин. Він без катапульти стартує з будь-якої рівної поверхні за секунди, фактично набирає висоту і миттєво наздоганяє російський шахед. Його можна повернути, якщо ціль не була виявлена або була знищена, наприклад, іншим безпілотником. І ефективне знищення шахедів стінгом на відстанях до двадцяти п'яти кілометрів показує, що ось ця розробка, вона є дуже ефективною і ця, вона здатна працювати з будь-якою еф пі ві-станцією. Також дрон може комплектуватися унікальною цифровою телевізійною системою. При цьому у телеграмі «Диких шершнів» додали, що термін навчання роботі з перехоплювачем займає до трьох днів. Водночас з конвеєра сходять тисячі дронів щомісяця. І, вочевидь, в теперішніх умовах це є певний пріоритет нашої держави, тому що кількість шахедів лише збільшується, кількість гербер і інших Б П Л А, якими росіяни атакують територію нашої держави, тому протидія їм це надзвичайно важливо, так, тому що це в тому числі захист наших міст, захист наших людей, нашого населення і об'єктів критичної інфраструктури. Тому сподіваємося, що таких дронів буде вироблятися не тисячі, а десятки тисяч щомісяця, що в принципі зможе покрити геть усі потреби.